Вітаю, Вісті ТТБ з новинами четверга. Коротко про головне. Сьогодні день скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. Що відбувалося на Тернопільщині у червні 1941-го. Аграрії південних районів області готуються до збору урожаю. Печера Вертеба в Борщівському районі має шанс стати пам'яткою всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Тиждень громадських ініціатив проходить у Тернополі. Молодіжні організації агітують містян бути активними. Сьогодні день скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. 76 років тому, 22 червня 1941 року, почався новий етап у Другій світовій війні – вторгнення військ нацистської Німеччини на територію СРСР. На Тернопільщині центральні бої на початку війни не велися, і наша територія зазнала далеко не найбільших втрат під час окупації та бойових дій. Більше дивимось далі.
Під час Другої світової найменше вплив війни відчули жителі південно-західної частини Тернопільщини. А от населення північно-східної території вороги винищували.
Було повністю спалено і знищено всіх жителів села Молодьків, що на Лановеччині. Там зараз встановлений меморіал, присвячений до цих подій. І це, звичайно, що спричинило опір. Найбільш активною організацією це була організація українських націоналістів, яка вела ще боротьбу проти польської окупації, потім проти радянської окупації 39-41 років. І вона в тому числі повела за собою народ і проти німецької окупації. Зокрема, в селі Антонівці, що на території Шумського району, був розміщений один з штабів Української повстанської армії. Там, до речі, теж зараз історики досить таки точно відтворили інтер'єр, екстер'єр того періоду.
Німці розбили радянську армію уже на кордоні із сучасною Польщею, тому Тернопіль вороги взяли без бою. Встановлення німецької окупаційної адміністрації почалося з того, що німці відкрили доступ до тюрми НКВС, на місці якої сьогодні музей політв'язнів, аби показати місцевим жителям злочини радянських спецслужб, сліди жорстоких катувань людей. Стратегічно важливим об'єктом був саме Тернопільський замок. Німці, прийшовши до міста, одразу його захопили і обгородили колючим дротом. Саме звідси вони мали можливість контролювати значну частину Тернополя і планувати свої подальші наступи. Уже у 44-му році почалися бої за Тернопіль. Боротьба була запеклою і кривавою, адже це місто було важливим транспортним вузлом. В кожному будинку знаходилася боївка – це або снайперське гніздо, або там стояли кулемети. Тому радянські війська стріляли по будівлях і знищували разом з ворогами й саме місто.
Одну за одною зрівняли з землею артилерією.
Це призвело до майже повного руйнування міста Тернополя. Зокрема, було знищено вокзал залізничний, ратушу. Ці всі споруди вже було відновлено після війни. Відповідно, за більше як місяць часу боїв Тернопіль було все-таки звільнено від німців. Проте, на жаль, на зміну одному окупанту прийшов другий, оскільки радянська влада продовжувала політику насильницької радянізації цих територій. І тому бойові дії на території Тернопільщини з відходом німців не закінчилися, вони продовжилися у вигляді боротьби української повстанської армії вже проти радянських військ.
Через масові обстріли чимало чудової архітектури не збереглося. Точна цифра загиблих під час боїв на Тернопільщині невідома. Тим більше, що тоді область розділили і не враховували як єдину територіальну одиницю. Орієнтовно убитих було кілька десятків тисяч. На честь декого із них, наприклад, Чалдаєва, Карпенка, сьогодні названі вулиці Тернополя.
Печера Вертеба в Борщівському районі має шанс стати пам'яткою всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Сьогодні археологи із-за кордону вивчають історичну цінність об'єкта. Гіпсова печера належить до найбільших у Європі, довжина її підземних ходів сягає 9 тисяч метрів. Вертеба – єдина печера в Україні, в якій жили люди. Понад 5 тисяч років тому трипільські племена оселилися у печері. У часи Другої світової у ній українці переховували євреїв. Сьогодні у Вертебі діє єдиний в Україні музей трипільської культури.
Добратися до Вертеби непросто. Вона знаходиться посеред поля за 2 кілометри від села Більче Золоте. Сюди веде єдина польова дорога без вказівних знаків, поблизу жодного об'єкта інфраструктури. Про туриста тут не подбали взагалі. Але призначення печери Вертеба більше наукове, аніж туристичне, кажуть історики. Тут постійно ведуться розкопки. Науковці сюди приїжджають з різних країн світу. Зберегти об'єкт намагаються у первісному вигляді.
Ми проти того, щоб тут будувати якісь інфраструктуру, якісь готелі, якісь відпочинкові комплекси, тому що то не просто, як кажуть, археологічна пам'ятка, вона знаходиться посеред унікальної місцевості. От бачите, то є поле все в ямах. Тут зберігається така рослинність, яку ще бачили трипільці, ще з тих часів вони ростуть, такі ендеміки, рослини, які занесені до Червоної книги, тому ми хочемо зберегти це максимально в первісному вигляді. Тому навіть частину маршруту ми відкрили, які освітили, що можна ходити, а далі печера зберігається в такому вигляді, яку ми могли врятувати.
Знахідки в печеру направду унікальні. Тут віднайшли знаряддя праці з каменю і кості доби енеоліту, а це 3000 років до нашої ери. У печері виявили розписаний посуд трипільців та кістки тварин, які використовували у магічних обрядах. Киянин Віталій у захопленні від екскурсії печерою. Про її існування раніше не знав. Тепер рекомендуватиме борщівське підземелля столичним друзям та обов'язково повернеться сюди ще раз. Замовити екскурсію печерою треба заздалегідь, звертатися до фахівців Борщівського краєзнавчого музею.
Вперше тут, вперше взагалі в Борщівському районі, і Вперше в цій дивовижній печері. Просто настільки неймовірні враження від цього, знаєте, що настільки наша країна дивовижна, настільки багато ще таких загадкових цікавих місць, які не звідані, які ще треба дослідити. Багато людей шукають, знаєте, їздять за кордон на екскурсії, все. А у нас дуже багато місць дійсно в Україні, куди треба їхати.
Не лише трипільська культура приваблює сюди науковців та істориків. В часи Другої світової війни галичани переховували тут євреїв. 36 євреїв разом з дітьми більше 2 років жили у борщівських підземеллях. Майже всім вдалося вижити та виїхати з країни.
2 місяці проживали в цій печері. Ну, потім їх виявили, але був запасний вихід із печери, то вони змогли вдало покинути цей лабіринт і перейти вже в іншу печеру, печеру Озерну. А під час того, коли вони тут проживали, дійсно місцеві жителі допомагали їх. Був випадок, що один чоловік навіть цілий віз зерна їм привіз, висипав, і вони змогли вижити в цьому лабіринті. В Озерній печері вони вже проживали 1,5 року. І вже в післявоєнний період вони покинули також ту печеру, виїхали до Канади, до Америки, то родичі їх ще навіть часто, ну, бували, що приїжджають сюди поглянути, де їх дід чи бабка проживали.
Якщо печера Вертеба отримає статус об'єкта світової спадщини, це надасть їй певні переваги. В першу чергу додаткові гарантії збереження та подальших досліджень підземних ходів, а також залучення коштів на утримання печери з фонду світової спадщини. На сьогодні 7 об'єктів в Україні входять до списку ЮНЕСКО. Серед них Софія Київська, Києво-Печерська лавра та Букові праліси Карпат.
Аграрії південних районів області готуються до збору урожаю. Вже дозрів ріпак, через кілька тижнів буде перший врожай гороху. Через підвищення витрат на вирощування соняшника та сої цього року сільгоспвиробники збільшили площі посіву гороху та ріпаку. Урожай пшениці на Тернопільщині обіцяє бути непоганим. Збирати головну зернову культуру розпочнуть всередині липня. 75 центнерів з гектара планують намолотити з ранньої пшениці. В цілому по Україні прогнозується, що врожай усіх сільськогосподарських культур цього року буде приблизно на 4% менший, ніж торік.
Це самі дві культури, ріпак і горох, які потребують особливого і уваги, і щоб вчасно їх зібрати. Врожайності ми стабільно десь там 1-2 центнери у нас коливається, але пшениця 75-77 центнерів з гектара, значить, ячмінь 60-65, значить, горох 50, десь так, 52, 48, 54, от кожен рік у нас, ріпак десь 38. Оце такі у нас є, я кажу, може бути центнер 2 сюди-туди. А так ми працюємо на стабільність, на стабільний урожай.
Землі не продамо, так кажуть селяни Борщівщини, з якими поспілкувалася знімальна група «Вістей ТТБ». Підприємці аграрії стверджують, що вони не зможуть конкурувати на ринку вільної торгівлі землі, бо не мають грошей. Тому побоюються, що земля опиниться в руках іноземців або кількох багатіїв українців.
Паю маю.
Так.
Маю три. Жінчині, вуйків і свій мій. І нас торік дали по 11 корків зерна торік дали. А за року най по кільку будуть давати.
А ви задоволені тим, скільки вам платять за оренду паю, скільки вам зерна дають?
Так. Ну. Це маю корову, бика і троє телят, п'ять штук маю, і п'ятеро свиней маю. Тримаю то що.
Пан Михайло живе у селі Більче Золоте, що на Борщівщині. Про ринок землі дідусь нічого не чув, та й не знає, що б робив з усіма своїми гектарами, бо ще має кілька пасовищ та й сам обробляє частину угідь.
Бараболь посаджу по 40, по 50 соток. Торік накопав два прицепи малих бараболь по 3 тоні. І прицеп бурака кормового, і прицеп гарбузів в день. О, прицеп. Я то годую свині, ті худобу, все.
Ярослав Бідулька – ветеран фермерського господарства.
Якимись магнатами, звичайно.
Йому вже 82 роки. Обробляє земельні угіддя на Борщівщині з 1957-го.
Ну, що ті села взагалі перестануть існувати.
Зараз має 800 гектарів орендованої землі, вирощує пшеницю, кукурудзу і гречку. Він належить до дрібних фермерів. Скасування мораторію на продаж землі боїться, бо не зможе викупити й гектара орендованої землі.
Я рахую однозначно, що це не можна зараз відкривати, тому що такий фермер, як я не зможу собі, значить, дозволити купити землю. Ні в якому разі. Ну, а буде викуплений, значить, якимись магнатами, звичайно. Ну, що ті села взагалі перестануть існувати. Тому що там зовсім не буде, значить, робочих місць. Ну, а зараз, по крайній мірі, я десь коло 20 чоловік тримаю.
Великі аграрії теж вважають, що ринок землі сьогодні не на часі. Маючи великі прибутки із 4 тисяч гектарів, пану Володимиру теж не по кишені людські паї, які вже роками обробляє. Каже, що в нинішніх умовах покупців серед українців буде небагато, тому перш ніж скасовувати мораторій, держава мала б допомогти місцевим аграріям вистояти на ринку, надавши дешеві кредити.
Для того повинні бути кредити, для того повинні бути інші форми, щоб взяти, значить, кошти і викупити землю. Я за, але за правильні правила гри. На сьогодні ми не готові. На сьогодні ми не готові. Більшість не хоче продавати, але є люди, які хочуть. Чому обмежувати того, хто хоче? Тому треба розробити такі правила гри, щоб людина мала право, якщо вона хоче продати, щоб вона мала право продати цю землю, а інший, будемо казати, наш громадянин мав право це купити.
Після зняття мораторію на продаж землі аграрії прогнозують, що її ціна впаде, але згодом знову зросте. За $1000, а таку середню вартість на сьогодні називають фахівці, не продав би свій пай господар Руслан із села Констанція.
$1000? Це що, ціна? Гектар землі?
Чоловік має два паї по 2 гектари. Після дозволу на продаж землі переконаний, що сільськогосподарські землі опиняться в руках кількох багатих власників.
Ну, а хто ж їх скупить?
У нас нема кому.
Хто, де набрали люди гроші? Ну, магнати ті скуплять, та й будемо рабами далі.
На Тернопільщині звичайні селяни володіють більше 300 тисяч гектарів землі. Офіційно готівкою лише за минулий рік вони отримали 810 мільйонів гривень доходу з оренди своїх угідь. Більшість аграріїв розраховуються з людьми зерном. Сьогодні за пай в середньому пропонують 1,5 тонни зерна в рік. Це приблизно 6300 гривень. Залишити в оренді, продати чи самостійно використовувати – вибір залишатиметься за власником. Але навряд чи бізнесмену товстосуму буде важко переконати діда Михайла, щоб продати свою землю.
Можна в Україні торгувати землею чи ні?
А я не знаю.
В тому, що ринок землі потрібен, але сьогодні країна не готова до купівлі чи продажу угідь, переконані більшість учасників земельних відносин.
Тиждень громадських ініціатив проходить у Тернополі. Молодіжні організації міста зібралися, щоб залучити максимальну кількість молоді до активного життя. Подробиці у сюжеті.
Медіалабораторія «Просто неба» начитує казки. Діти вперше роблять це не в студії. Свої записи віддадуть сліпим дітям.
Це зацікавлює, оскільки це попробувати себе в новій сфері, щось попробувати записати, навіть ту саму казку, це є захоплююче. І я тут, просто якщо є змога допомогти дітям, то треба нею користуватися.
Враження досить неординарні, цікаві, бо ми записуємо в такому незвичному місці, просто неба. Це не характерно взагалі для будь-яких записів.
Чесно, думав, буде гірше, стало гірше, але ми записували, коли було менше шуму. От, але результати є.
Не залишилися осторонь і пластуни. Національна скаутська організація влаштувала ярмарок, на якому продають свіжий лимонад та солодкі смаколики. За виручені кошти хочуть оновити своє приміщення.
Те, що потрібно для занять, це якісь крісла, стіл і, відповідно, наповнення. Там, можливо, якісь новіші горщики для вазонів, шафа якась для зберігання якоїсь канцелярії, відповідно, додаткових там документів пластових.
І також хочуть діти, щоб там була шафа, де будуть зберігатися їхні однострої.
Приєдналася й обласна бібліотека для молоді. Репрезентують не лише свої книжки, а й заходи, які організовують, зустрічі, мовні курси та запрошують усіх долучатися.
Чи багато людей вже до вас сьогодні підходило?
Так, багато, особливо з дітьми, тому що в нас є дуже гарні поп-ап книги. Ось ви можете подивитися, це такі цікаві книги. Ну і молодь, і також і представники старшого покоління, всі, хто цікавиться.
Реформування освіти в умовах децентралізації, психологічний супровід профільного навчання та профорієнтація служби зайнятості зі школярами. Ці та багато інших питань порушували на семінарі практикумі у будинку праці.
Ми очікуємо це в найближчих там 3-5 років. Це дуже вузько виведені спеціальності, про які ще зараз ніхто не говорить. Наприклад, це будуть окремі спеціалісти, які будуть брати кров на аналізи, і окремі спеціалісти, які будуть розшифровувати аналізи. Тобто от настільки вже тонко там очікується виведення. Будуть спеціалісти, які роблять електрокардіограми, які мають право їх розшифровувати.
Фахівці служби зайнятості області зазначають, що їхня установа активно долучається до підвищення освітнього рівня підростаючого покоління, допомагає школярам вибрати професію. Між обласними центром зайнятості та комунальним інститутом післядипломної педагогічної освіти укладено угоду про співпрацю.
Співпраця з навчальними закладами і дасть можливість нас більш конкретніше, більш глибше, більш досконаліше людину зорієнтувати. І надіємося, що показник такий він буде кращий, тому що і ринок сам диктує, що вища освіта, вища освіта, але на сьогоднішній день є популярними чи високооплачуваними є професії, ті, які робітничі. На превеликий жаль, сьогодні їх і зварщиків, і монтажників, і слюсарів, і тракторів на висококласних комбайнів, джондірів немає. Це свідчить про те, що над тим питанням треба працювати і переконувати молодь.
Сьогодні ми підписали угоду із обласним центром зайнятості про співпрацю. І це не випадково, оскільки профорієнтаційна робота завжди починається ще в навчальному закладі. І потім дитина набуває відповідного інтересу до тієї чи іншої професії і орієнтується на неї.
У ході семінару-практикуму обговорено майбутню модель школи науково-методичного супроводу профільного навчання.
Італійські волонтери подарували бійцям Тернопільщини реанімобіль. Це не перша допомога, яку отримують наші військові із-за кордону.
Реанімобіль вартістю понад 4,5 тисячі євро придбав італійський волонтер Кветі Роналдо. Автомобіль укомплектований усім необхідним медичним обладнанням. Волонтер зазначив, систематично допомагає українським бійцям.
Io ho avuto volontà di aiutare Ucraina
Він хотів допомогти Україні,
perché vedo tanti volontari, brava gente, questi qua, che danno il sangue per Ucraina.
тому що він бачить, скільки людей тратять своє здоров'я і життя за Україну.
Io sono italiano, ma il mio cuore ucraino.
Він італієць, però його серце Україна. Ініціатива його була тому, що він бачив, як я з самого початку почала допомагати. В АТО відправляли ми продукти з ним, і він тоді каже: давай, потрібна машина, давай будемо шукати. Ми шукали спеціальну машину 4х4, щоб вона по наших дорогах, <laughs> по наших польових умовних дорогах, щоб вона могла їздити.
Після оформлення документів автомобіль відправиться у зону проведення АТО.
Слід відзначити, що це не просто карета швидкої допомоги, що це є справжній реанімобіль прохідний на базі Volkswagen 4х4. В ньому обладнано кисневе обладнання, що дозволяє надавати невідкладну медичну допомогу важкохворим, пораненим і таким чином можливо дарувати не одному бійцю життя.
Представники 9 силових структур Тернопілля перекваліфікувалися на футболістів. Подробиці у сюжеті.
Емоції, азарт та бажання перемогти вирували на футбольному майданчику у фізкультурно-спортивному товаристві «Динамо». Впродовж 2 днів там тривали змагання з міні-футболу між командами силових структур нашого краю у рамках «Динаміади-2017».
Досить достойні команди. Матчі відбуваються досить цікаві. Представники чи учасники товариства «Динамо» щотижнево тренуються, як і на площадках «Динамо», які є в парку Шевченка в Тернополі. Це тренування по волейболу, по футболу, по інших видах спорту.
Представники 9 структур Тернопілля перекваліфікувалися на футболістів, і вдалося це їм дуже добре. Усі гравці продемонстрували спортивні та особисті якості, необхідні для успішної гри. 90 гравців у напруженій боротьбі змагалися за першість. На майданчику за кожну з команд вболівали свої керівники. Вони і коментували, і емоційно підказували гравцям, що і як робити заради перемоги.
Проте найщиріше переживав за команду працівників поліції ГУНП наймолодший вболівальник Олексій Криворучко. Хлопчик, незважаючи на травму ноги, намагався всіляко підтримати гравців. Олексій став маленьким символом-талісманом команди. Не стояв осторонь і начальник ГУНП Олександр Богомол. Він, як голова Тернопільської обласної організації ФСТ «Динамо», мусив бути об'єктивним та переживати за усіх учасників однаково, навіть попри те, що за призові місця змагалися його підлеглі.
Вболіваємо сьогодні за здоровий спосіб життя. Гра досить цікава і слабких команд, скажімо так, немає. Є команди, які собі поставили за ціль краще боротися, гірше, де в кого краще виходить, в декого гірше, але кожна гра є цікавою, скажімо так, немає жодної гри в одні ворота.
Пристрасті на полі вирували неабиякі. Гра була цікавою та напруженою до останньої хвилини. Гравці змагалися, не жаліючи ні себе, ні суперника. Запекла боротьба визначила переможців. До фіналу дійшло лише чотири найсильніших команди. За третє місце відіграли матч гравці Головного управління Нацполіції та управління поліції охорони. Проте з рахунком 2-0 третю сходинку вирвала команда ГУНП. Важкою, але цікавою була гра за перше та друге місця. Суперником команди Головного управління Державної фіскальної служби виступили військовослужбовці Нацгвардії військової частини 3002. Проте досвід гравців фіскальної служби допоміг здобути перемогу команді. Єдиним голом у ворота суперника вони вибороли бажане перше місце.
Ну, якщо взяти порівняти футбол, наш міні-футбол, який проходив у нас традиційно ті роки, то в цьому році підтягнулися команди і видно, що рівень команд кращий, набагато кращий рівень команд. Багато молодих поповнення прийшло в колективи наших силових структур, молодих хлопців, і трошки рівень піднявся. Команда Головного управління Державної фіскальної служби, вона вже, так як кажуть, традиційно, вже третій рік вони в фіналі грають і команда хороша. Будемо говорити, що команда зіграна.
І якщо цього разу виграли знову представники фіскальної служби, інші спортсмени показали захоплюючу гру. Дев'яте місце посіла команда з Держспецзв'язку, восьме – Тернопільський відділ поліції. Державна служба з надзвичайних ситуацій зайняла сьому сходинку. Дещо кращі результати продемонстрували працівники патрульної поліції Тернополя, виборовши шосте місце. Митниця посіла п'яте місце, а четверта сходинка дісталася гравцям з управління поліції охорони. Відіграватимуться переможені вже в наступних змаганнях, але тепер з волейболу, гирьового спорту та самбо.
На цьому я з вами прощаюся. Миру і єдності нам.